Прості українці із дивовижною наполегливістю і завзяттям продовжують забезпечувати свою армію всім необхідним. Ось ці чотири жінки згуртувались, аби допомогти конкретному підрозділу механізованої бригади в Яворові.
На цей раз ми привезли технічне обладнання для машин, воно все є достатньо дороге. Це є повітряний компресор, який коштує в районі там 4 тисяч гривень, зварювальний апарат, так само десь в районі 1,5 тисячі гривень, рукавиці, фонарі, ліхтарі, тобто. Одним словом, все для ремонту машини. Загальна сума такої покупки була в районі 11,5 тисяч гривень. Це збирали звичайні люди, студенти, люди середнього віку, пенсіонерки віддавали по 10, по 20 гривень своєї пенсії для того, щоб допомогти нашим військовим.
Придбане обладнання дозволить в рази пришвидшити ремонт військової техніки, що відправлятиметься на фронт для боротьби із терористами.
Техніку підготовлено, щоб вона була завжди працездатна і боєздатна. І тим, чим нам допомогли, воно прискорить роботу по її відновленню і постановці її в стрій.
Військові кажуть, що охочих допомогти армії менше не стає. Наданій волонтерами допомозі вони щиро радіють. Це не тільки допомагає вирішити негаразди із забезпеченням, але й суттєво підіймає бойовий дух бійців.
В перший момент, коли нам його це доставляють, ці речі, ми їх відповідно висвітлюємо, зразу фотографуємо. Цим людям, які приїхали, даємо зразу лист подяки. Після цього його там оприбутковують відповідно до актів і по накладних же видають тим командирам підрозділів, тим підрозділам, в яких є необхідність цього майна.
Більшість добровільних помічників армії кажуть, що допомагати будуть доти, доки усі наші воїни не повернуться додому з цієї неоголошеної війни.
Хлопці, ми вас любимо, віримо і чекаємо додому з перемогою. Слава Україні! Героям слава!